Тобі, Господи, завісу ходимо.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Перебувайте в мені, а я у вас. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід рясний приносить.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: Я є правдива виноградна лоза, а мій Отець виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, Він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб більший плід приносила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, і я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде перебувати у лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Якщо хтось в мені не перебуває, він відкинутий геть, мов та гілка, і всох, їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, і мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. У цьому прославлений Отець мій, щоб ви приносили багато плоду і стали моїми учнями.
Слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Пан з мертвих встав. Кохані улюблені наші чтігодні священники, отець Пробощ, який нас сповідає, отець Марик, який співслужить, кохана мама тут присутня, наші чтігодні рицарі святого Яна Павла II, міністранти, органістка, сестри велебні, кохана дорога родина, знайомі, друзі, близькі, парафіяни, кохані в Христі брати і сестри, улюблені Божі діти. Кожен з нас може хоч трішки, а напевно, де ж як не тут, в нашій парафії в Городку, може так багато сказати про священство, про капланство. Ми перед хвилиночкою вислухали Євангелію святого Яна Апостола, який описує нам, як Пан Єсус говорить такі дуже важливі слова, що Він є правдивий каплан, я правдива виноградина. І дуже часто, коли ми бачимо якісь картини, образи, малюнки священників, бачимо їх з чашами, келіхами, чи з хлібом і вином, чи з колосками і виноградом. Але, власне, завжди, коли ми дивимося на священника, як теж отець Пробощ на початку сказав, маємо дивитися як на самого Ісуса Христа. Не тільки, бо ми хочемо когось обожнювати, але для того, щоб побачити в Ісусі Христі каплана, священника. Ми знаємо, що Ісус є і Бог, і людина, але для нас, християн, як же дуже важливе є те, щоб ми розуміли, що Ісус Христос, Він є священник, Він є каплан. І хто це розуміє, цього ніколи не бракує в костьолі. Цей завжди є на службі Божій. Така людина завжди є в таїнствах. Така людина завжди користає з цієї послуги капланської. І така людина часто є при Богові, завжди, завжди в молитві, завжди в сакраментах, завжди в сповіді, в комунії святій, завжди є в спільноті костьола, завжди є теж в різних спільнотах парафіальних, тому що розуміє Пана Ісуса як священника.
І сьогодні в моєму житті такий день, коли я теж вслуховуюся сам особисто в Евангелію і задаючи питання, яким потрібно бути капланом, відразу Бог дає відповідь, та як Пан Ісус сказав, без мене нічого не можете зробити. Міг би Ісус сказати, що без мене так мало зробите, але сказав нічого, тобто нуль взагалі. Навіть якоїсь дрібниці не можна зробити без Бога. А все, що здається нам, що ми робимо нібито для Бога, але не маємо інтенції такої, це є мізер, це є взагалі ніщо в очах Божих. І це дуже важливо, щоб ми розуміли, що це капланство, воно не тільки є тут біля олтажа, але це капланство розтягується далі на наші покликання, чи це буде батько чи матір, в подружжі, в сім'ї. Тому що правда є така, що кожного з нас, священників, не тільки професора семінарії вчили, не тільки підручники нас кшталтували нас, священників, але перш за все це був батько, матір, які вчили нас, що є Бог на світі, які брали нашу маленьку ручку ще як дітей і вчили пережегнатись, перехреститись, які нас вчили молитви «Ойче наш», «Здровась Марію», «Ангелі Боже, стружу мой». І кожна матір, кожен батько – це є перший священник в сім'ї. І як же сьогодні дуже важливо є говорити про це. Сьогодні, на превеликий жаль, світ втікає в різні інші теми, очевидно, навіть важливі, дуже важливі. Але як же найважливішою темою є Бог. Бог, Костюл і покликання. І дуже би хотілося теж сьогодні в цій Божій службі просити Бога, щоб нам не забракло таких розмов, таких думок, таких зустрічей, які завжди нас будуть провадити до костьола і будуть провадити теж до сакраментів, а навіть будуть провадити нас до вічності. Тому що дуже важливе є, щоб ми зрозуміли, що каплан – це не тільки той, хто живе і послуговує, але це той, хто, наприклад, вже помер, так як, наприклад, наш ксьондз Владислав Ванах, чи тут похоронені біля семінарії ксьондз Пьотр, ксьондз Павел, чи братішки, сестри, які є теж на цих цвинтарах.
чи, наприклад, наш біскуп Ян Ольшанський, чи інші, вони далі є цими священниками, бо є навіки священниками. І дуже важливо є мати цю свідомість. Пам'ятаю, колись на одних реколекціях підійшли до мене старші люди і кажуть, ми би хотіли помолитися за нашого сина ксьондза в якусь там річницю свячення. І я кажу, то дуже добре, що така інтенція, а скажіть, де він працює, де він служить, на якій парафії. І вони кажуть, ой, чи він вже давно в небі. Але ж він не перестав бути ксьондзом, тому що його як висвячували, то сказали, що навіки буде священником, не до смерті. І ця мама каже, це ми собі з батьком обіцяли любов аж до смерті, бо потім можна знову одружитись. Але ксьондза, як висвячували, то казали, що навіки, на знак Мельхізедека. І для мене це була, якби з одної сторони, така тривожність, як підійти до цих людей, що їм сказати, але теж така радість, щоб їх похвалити, що вони мають таку свідомість, що їхня дитина давно вже є в небі, але вони ще моляться в день його рукоположення, в день його священства, моляться разом з ним, за нього і просять в нього молитви за інших людей. Це є свідомість вічності, свідомість неба. Тому сьогодні ми теж скажемо, що священник, особливо зараз в цьому світі, очевидно, тільки треба правильно це якось зрозуміти, що священник – це не тільки той, хто є висвячений і в даний момент вже може, наприклад, від сьогоднішнього дня відправляти Божу службу, сповідати, але священник – це так само, як батько, матір, чи так як якийсь там вчитель, лікар, чи ще якась людина вже з дитинства, тому що маленький хлопчик чи маленька дівчинка, вони вже так Богом створені, що колись, будуть матір'ю чи батьком, вони вже сьогодні до цього готуються, вони вже виховуються в такій атмосфері, вони вже допомагають виховувати, наприклад, молодших братиків чи сестричок. Батько свого сина вчить, як працювати в господарстві, мама вчить, як пеленати молодшого братика чи сестричку. І це є дуже важливе вчити цих дітей, які колись мають бути батьками. І ми сьогодні теж повинні сказати собі цю правду, що священники чи монахині, сестри монахині, це не тільки тоді, коли їм скажуть в костьолі від сьогоднішнього дня ти є ксьондз або ти є, наприклад, монахиня.
Це навіть така проста річ, людина, коли вчиться на шофера, водія, особливо чоловіки, то поки він отримає цей документ, що він може сам їздити машиною, він вже з вчителем їздить по місті, по селах, по інших дорогах, і він вже вчиться бути цим шофером. І як же важливо сьогодні, щоб ми собі це усвідомили, щоб ми поки побачимо доброго, святого, мудрого священника біля олтажа, щоб ми вже на цих маленьких дітей звертали увагу, що це колись може бути ксьондз, ця дитина може бути колись монахинею. Вже сьогодні потрібно з ними про це розмовляти, їм про це розказувати, потрібно їм багато так пояснювати. Це є дуже важливий момент, щоб ми виховували священників, поки вони підуть в семінарію, поки вони закінчать школу, щоб вони вже відчували цю можливість бути священником. І, напевно, сьогодні кожен з нас тут, священників, які є присутні, могли би сказати ці слова, що завдячуємо тим, котрі були в нас на дорозі нашого життя від народження аж до вівтаря, до цього місця, де ми можемо справувати мшу святу, святу Євхаристію. Що ми насправді є вдячні і батькам нашим, і родичам, і нашим друзям, і приятелям, які стали на дорозі нашого життя і допомогли нам бути добрими священниками. І сьогодні навіть можна сказати, що це є свято не тільки одного священника, а це є свято цілої парафії, цілої родини, тому що, так просто кажучи, наш парафіянин, наша дитина, наш рідний, наш друг, приятель, він став ксьондзом, тому що ми за нього молились, тому що ми йому помагали, тому що ми йому пояснювали колись, тому що ми виховували його і вдома, і в школі, і десь на різних ситуаціях життєвих. І потім, як корона цього виховання, як молитва і покликання, ця дитина може стати священником чи монахинею, сестрою законною. Тому сьогоднішній день – це такий момент, коли ми усвідомлюємо собі все те, що було до цього часу, і те, що буде пізніше. Скільки прекрасних людей ми зустрічаємо як священники на дорозі нашого життя. Скільки, як я не раз називаю цих ангелів святих, Бог ставить на дорозі мого життя, які щось кращого мені порадять, щось мені підкажуть, десь звернуть увагу, щось скажуть, що не так робиш, не так говориш, а хтось скаже, що добре, похвалить, роби так далі. А хтось тобі допоможе і зведе з іншими людьми, яким треба послужити. Це й дуже важливе. Дуже важливо бути таким ангелем-охоронцем для священника.
І думаю, що сьогодні кожен з нас тут присутній може собі це усвідомити ще раз і продумати, наскільки я в своєму житті можу стати на дорозі священницького покликання, на дорозі для когось, щоб в цій душпастерській послузі я міг бути комусь придатний, чи якоюсь допомогою, чи порадою. Скільки разів можна ксьондза запровадити десь до хворого, або десь домовитися, щоб відправив службу Божу, або попросити про молитву, бо хтось боїться прийти і не скаже цього. Сам священник, він так мало може зробити без людей. І в цьому священстві ми всі беремо участь. Всі беремо участь. Так як пам'ятаю, колись на день народження одного священника вітали його різними віршиками, а він потім каже в кінці: це є ваше свято, тому що коли я є добрий, то тільки завдяки тому, що ви мені допомагаєте, тільки завдяки тому, що така добра парафія. І сьогодні це є наше свято. Це з одної сторони є велика радість, а з другої сторони, так як Ісус каже в Євангелії сьогоднішній, без мене нічого не зробите. Ісус – це є той, на кого ми всі взоруємось. І ксьондз, і батько, і матір, і парафіянин. І всі ми, хто є, беремо приклад з Ісуса Христа і чуємо, що я є правдива виноградина, ви є гілки. Тобто, якщо ми не будемо вщеплені в Ісуса Христа, ми нічого в цьому житті не зможемо зробити. Ми тільки можемо зробити добро, коли в нашому серці буде живий Бог. І тому сьогодні ще раз є ця свідомість, що в священстві Ісуса Христа всі ми беремо участь. Кожен з нас, передаючи цю віру своїм дітям і онукам, завжди потрібно сказати не тільки, що треба вибрати якусь професію, треба вивчитися на лікаря, на вчителя, ще на якусь професію, потрібно подумати, де краще жити, як краще заробити. Але потрібно сьогодні сказати і дітям вже якби пришивати це, прививати, що потрібно вибрати не професію, а служіння, не заробіток, а жертву, не вигоду, а хрест. Чому? Тому що це є дорога за Ісусом Христом. І коли ми йдемо вірно за Богом, очевидно, завжди Бог буде винагороджувати, завжди Бог буде підтримувати. Пам'ятаю, я колись бабуся моя Аделя казала, каже, якщо б в нас вдома був останній кусочок хліба, і так запитала мене, хто його з'їсть. І я так не знав, що казати, чи мама, чи бабця, чи дитина. І я кажу, ну кому він припаде?
А моя бабця каже, так, він припаде ксьондзові. Якщо би був останній кусочок хліба в нашій хаті, то його з'їсть священник. Бо ми нікому не дамо, але ксьондза підтримаємо. І це для мене якось таке було величне. Хто такий цей ксьондз? Що за нього більше дбають, як за батьків, більше дбають, як за дітей. Так, якби другий Бог був насправді. І коли ми будемо таким добром розповідати про покликання священників чи монахів своїм дітям, ми будемо розуміти, що вони є запалені цим покликанням. Ми будемо розуміти, що нам теж в житті цих священників не забракне. Бо ми є сьогодні щасливі, що маємо костьоли, маємо парафії, є кому послужити нам. Але сьогодні потрібно Бога випрошувати, як Пан Ісус каже, просіть Господара жнив, щоб післав робітників на свої жнива. Потрібно просити Ісуса Христа, щоб не забракло тих, котрі будуть нам служити, котрі будуть і в костьолі, і поза костьолом служити, котрі зможуть з нами зустрітись, зможуть нас провідати, зможуть з нами порозмовляти, котрі зможуть вислухати такі трудні ситуації, про які ми іншим не можемо сказати. Бо ми не раз, як люди, звичайно, потребуємо когось, хто вислухає, хто зрозуміє. Я колись мав таку одну важку розмову з чоловіком, який погубився десь в житті, і задав йому питання під час розмови, чому ви раніше нікому нічого не розповідали, своїм рідним, навіть лікарям, своїм друзям. І він каже, я завжди боявся, що мене хтось зрадить, а я просто вірю ксьондзові, і мені потрібно було це розказати. І ця людина розказала ціле своє життя. І коли я запитав, а що будете робити далі? А він каже, я сьогодні знаново народився, я не мушу робити нічого далі, я хочу ще раз прожити нормально своє життя. І це є важливо, щоб виховати своїх дітей так, що коли вони будуть священниками, щоб люди не боялись прийти і вилити їм душу, сказати їм те, про що не можуть говорити навіть найближчим. А в цьому всьому є присутній Господь, бо ми йдемо до сповіді, ми є спокійні, що це залишається між Богом і нами, ми є спокійні, бо Бог взагалі це нам все забирає. І ми є настільки святими, що можемо споживати пресвяте таїнство Євхаристії, святе причастя, що можемо бути достойні Бога. Навіть ангели цього не можуть зробити. Я пам'ятаю, як приготовлювався до першої комунії, до першої сповіді, і мені мама сказала, що ти як маленька дитина, ти для нас був як ангелочок.
А тепер перестаєш бути ангелом. І я якось так стривожився і думаю, ну як це перестаю бути ангелом? То що я тепер поганий якийсь, чи щось неправильно роблю? Мені тоді 5 років було. І я кажу: мамо, але чому я перестаю бути ангелом? Мама каже, бо ти стаєш святим, тому що ангел не може прийняти комунії святої. Ангели не приймають причастя, а святі приймали. Вони жили на цьому світі, вони ходили до сповіді, чи це святий Антоній, чи святий Станіслав, чи інші святі. Вони жили на цьому світі, вони сповідались, вони приймали причастя. І ти стаєш святим, перестаєш бути ангелом. Я собі так подумав, що ми завжди якось так лагідно до цих ангелів звертаємось. Перші наші молитви дитячі – це є до ангела. І потім приходить цей момент, коли ми через Євхаристію, службу Божу, через сповідь, причастя перестаємо бути цими ангелами, бо стаємо кращими, достойнішими Бога, як люди, які є немічні, грішні, уломні. Через таїнство сповіді ми є достойні прийняти самого Бога. Більше чуда відбувається в нашому житті, ніж в ангелів. І це є через послугу священників. Тому, кохані, насамперед, перед тим, як просити вас про молитву за нас, священників, хочу від себе і від інших священників, які вам служать, подякувати за вашу доброту і любов, подякувати своїй матусі, своїй родині за виховання, за передання віри, за те, що не боялися вимагати, за те, що навіть парафіяни, які сьогодні для мене можуть бути анонімними, чужими людьми, може вже їх не пам'ятаю в лице, але пам'ятаю, як маленьким хлопчиком був і хотів десь там пробігчись по костьолі, якась бабуся пальчиком помахала, що так не можна. І це є виховання, тому що ксьондз не може бігати по костілі. Але я тоді був тим маленьким ксьондзом ще, і вже тоді хтось бачив в мені покликання і хотів, щоб я гарно, достойно ходив по костьолі. Це теж виховання. Кожна молитва, кожне слово, кожне звернення уваги – це є виховання майбутніх святих, мудрих, добрих священників. Тому сьогодні велика вам подяка, великий Бог заплать за ваші серця і за вашу мудрість, за те, що в своїй любові до Бога ділилися з нами, дітьми, ще як ми були меншими, ділилися цією добротою і цим культом Божим, що Він має бути такий святий, поважний, має бути з таким намащенням, Має бути такий делікатний. І тому за це вам велика подяка. І далі просимо, прошу за себе, прошу за других священників, щоб ви за нас молилися, щоб ви просили Бога про нашу вірність, про те, щоб ми з великою любов'ю виконували свої покликання, щоб ми любили Бога насамперед, щоб через це вчились любити кожного і кожну з вас, щоб вірно служили в сакраментах, в таїнствах, щоб ніким не понехтували, нікого не забули, щоб могли приклонитися до кожної людини, яка є в потребі, щоб вміли знайти час, щоб вміли знайти цю жертовність і вміли бути перш за все людьми, щоб, будучи добрими людьми, ми могли бути добрими священниками. Нехай сам Господь Бог сьогодні через опіку Матінки Божої благословить всіх священників на землі, які служать Богові, які є покликані до вівтаря Господнього. А для всіх вас, кохані, і для цілих всіх парафіян наших парафій, для особливо моєї родини, хочу просити Божого благословення, Божої опіки через Матінку Божу, щоб ми завжди занурені в Господі Богу через таїнства, могли в своєму житті вірно йти дорогою наших покликань і могли, черпаючи з цього священства Ісуса Христа, іншим людям передати доброту, любов, дати їм надію, відкрити можливість неба і колись в цьому небі разом зустрітися і прославляти Бога. Амінь. Христос Пан з мертвих встав.